Шість, прямо, добре.
М, ще какой рукой удобнее.
От. От грудина, да? От. Рука має лежати ось тут, а не ось тут. Ще раз.
Мгм.
То есть вот этой частью ты в
Перевіримо.
Ладонь посередине, да?
середину. Не-не-не.
Вот так, да, отак от, да.
Вот этой частью,
Основа
А не лад... А, вот эта часть, да?
вот этой частью как раз на середину груди.
має, да. Угу.
Только не знаю, как она называется.
Насколько ты дальше
Роман говорив у випадку того, якщо перелом ребер буде і грудини.
Слушай, пока не получится.
Що робимо?
получится. Ну, все получится.
Рома казав, якщо поламаєте грудину або ребра, які дії робимо?
А як я буду знати, чи я їх поламала?
Да, да.
Крут, то характерно крутиш.
Хрустнет.
Да?
Ну как?
Ви можете, звісно, в стані ефекту і не почути.
Ну, они ж не то, что вывернутся на другую сторону, просто она лопнет и все, ребро.
Не, ну там, там
Добре?
Три трещины будет.
оно чувствуешь.
Это называется уже перелом.
Если, если...
І що робити?
Дальше.
Перевірити, чи руки правильно у вас стоять. Бачите, от вашого колеги по курсу рука була зразу трошки нижче. Його він натиснув би і він відламав би ребра від грудини відразу би. А, а так, якщо ви будете руки розміщувати правильно на грудині, тоді це ускладнення менше, в принципі, буде менше терпіти.
Якщо зламали, то що?
Перевіряєте, чи руки в правильному місці, і продовжуємо. Проводимо в такому ж режимі, тільки перевірте, де місце знаходиться. Тому що ми зараз не про цілісність його ребер говоримо, а про те, що він в стані клінічної смерті.
Была поломана, тоже случилось. Кушай, кушай. Ну так само может попросить помощь другого человека, да?
Сразу
Ты ж можешь?
Так, ну я будем считать, что я тут померила.
А как если, например, од...
А тепер давайте представимо ситуацію. От ми в такій ситуації, в нас немає вказівного пальця і середнього.
Угу.
Беремо, які у нас е, є, є, є пальчики.
Ситуация другая, да?
Давайте поділимо грудину тоді на дві частинки. Тоді попробуємо. Один пальчик, другий, і візьмемо тут пальчик. І на, на, на перехресті їх поставимо, тобто де сходяться пальчики.
Угу, угу.
От, якщо, якщо ви взяли, допустимо, ці пальці, що де вони перехрестяться по самій грудині.
Ага, раз.
Ще один такий лайфхак. У чоловіків міжсоскова лінія.
Угу.
Так, ось оце місце натискання.
Уже проще, да?
Получается, это у нас э, яремная впадина, а это...
А це мечоподібний відросток.
Э, угу. И вот тут оно.
Да, от, от оце у нас місце натискання. Це ж тільки в чоловіків.
Хорошо.
В основному.
Правильно, посередине вот этой части.
Да, да.
Так? Ну, можно считать, что я в замок взяла.
А тут можна так от закріпити, якщо вийде.
Ну, как тебе удобнее, да?
Ну, вот так, да.
Да.
Мгм, мгм.
О.
Хоча б одним пальцем.
Мені щось за вас страшно.
Наташа не отступится. Она спасет ему жизнь.
Но у нас по должности медик.
Да, у нее должность медика.
Санитар.
Все, мы будем считать.
Давай, тридцятий є. Тепер закрили носик.
Ага.
Пробуйте може мізинчиком закрити. Угу.
Ну, так.
Ох, ви не пропадете точно. Тут. Дивимося сюди, оком, косимо сюди. У вас то пройшло, ви маєте самі побачити. Недостатньо. Тепер добре.
Так, ну.
Ну.
І ще один варіант на, на, на такий випадок. Можна взяти орієнтовно. Ну це ж манікен. Людей, коли е, вони в стані клінічної смерті, всі м'язи розслаблені.
Не. А он...
Вони ж ватні, і воно все дуже гарно розслабляється.
Да. Ага. Даже если зубы поломаем, то...
Ну ви не зламаєте їм зубчик. Дуже легко щелепа відкривається, немає тонусу ніякого ніякого.
Угу.
Так, добре. Є. Замочок. Тепер трошки вперед, вперед подалося ще, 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 ще. І пальці так на себе відтягуєш, в одну точку дивитися.
Блин.
Так, так, і пробуємо. Першим разом треба відчути, наскільки грудна клітка вам опирається, щоб потім знати, як качати. Тому що в старших людей вона е, більш така жорстка і крихка. Ви можете сильно натиснути і зразу зламати. А у молодих вона більш еластична. Тому треба першим натиском відчути, наскільки важко буде. Закинути, закиньте голову. Угу, добре. Трошки сильніше. Трішки так, отак, да. Тепер вдихаємо. Добре. Добре, давайте. Добре, масаж. Знайшли місце. Угу. Знайшли. Так, є. Тут. Чуть вище, чуть-чуть. Отак. Угу. Замочок. І качаємо. Маліше.